Трамп був готовий подарувати Путіну п'ять українських регіонів. Якщо раніше ми про це лише читали зі шпальт газет без посилання на якісь конкретні джерела, то нині це говорить очільниця закордонного відомства Австрії, яку звати Беатель Майнер-Разінгер. І вона є джерелом цієї інформації. І тепер Трамп має відреагувати на це і повідомити, чи справді він пропонував таке Путіну. Вона заявила, що Трамп пропонував Путіну Крим і кілька східних областей України, а також виключення Києва з майбутнього НАТО. Втім, за її словами, це не зупинило Кремль. І вона говорить, Трамп подав Путіну Крим та кілька східних областей на срібному блюді, а також виключив членство України в НАТО. А що робить Путін? Він продовжує вести проти України війну на знищення. Так вона говорила в інтерв'ю виданню Вельт, але, знову ж таки, друзі, ще раз наголошу, я розцінюю такий коментар очільниці закордонного відомства Австрії як пряме звинувачення Трампа у посяганні на територіальну цілісність і суверенітет України. Він має це прокоментувати. Очікуємо коментар, це справді дуже важлива заява. Також стало відомо про те, що Китай і США поставлять високі взаємні мита на паузу ще на дев'яносто днів. Про це пише видання South China Morning Post. Я буквально кілька днів чи тижнів тому, коментуючи саме торгову війну між США та Китаєм, висловлював думку про те, що мита не будуть запроваджені проти Китаю. Так само і тепер після цієї новини, друзі, рішення Конгресу про пекельні санкції вторинні проти Китаю, Індії та Бразилії фактично ставляться на паузу. Не буде Трамп застосовувати сто чи двісті відсотків мит по відношенню до країни, з якою намагається домовитися про торгову угоду. У понеділок, двадцять восьмого липня, представники двох країн США та Китаю зустрінуться у Стокгольмі, щоб продовжити торговельні переговори. Але, за словами співрозмовників, очікується продовження мораторію на запровадження мит, який спливає дванадцятого серпня. Сторони зобов'язуватимуть не вводити додаткові взаємні мита і не ескалувати торговельну війну упродовж трьох місяців. Про що, власне, йдеться мова? Про що пише видання Morning Post, China Morning Post. Китай може прагнути домогтися зниження двадцятивідсоткових фентанілових мит США, але може погодитися на десятивідсоткове базове мито на весь імпорт, якщо додаткові мита будуть скасовані. Нині, якщо брати середнє мито Сполучених Штатів Америки на китайський експорт, він становить п'ятдесят одну цілу одну десяту відсотка, доволі високий відсоток. І також, друзі, сьогодні Трамп повідомив про те, що він не може опустити мита для Європи нижче, ні, не тридцяти, як то раніше говорилося, відсотків, а п'ятнадцяти. Тобто вже п'ятнадцять відсотків, хоча Урсула фон дер Ляєн просила його про меншу межу. Втім, Трамп каже, я понизити її поки що не можу. Поки що.
А як буде далі, знову ж таки будемо дивитися. І є хороші новини з Росії про те, що вони нібито збили, незважаючи на те, що минулої ночі туди прилетіло триста дронів, ще сімдесят два українські безпілотники. п'ятдесят один на території Ленінградської області, п'ять на території Брянської області, чотири на територію Калузької області, по три на територію Новгородської та Курської області і акваторії Азовського моря, і по одному на території Смоленської та Білгородської області. Більш детальну інформацію, друзі, буду моніторити у російських телеграм-каналах і буду публікувати у себе в телеграм-каналі, тому не забудьте на нього підписатися, посилання є в описі під цим відео. І сьогодні Путін, друзі, поїхав до Петербурга на святкування Дня військово-морського флоту Російської Федерації. Це не нове, Путін туди їздить кожного року, але цього року Росія скасувала парад, який там щорічно проводить вона ще з дві тисячі сімнадцятого року. І це вперше, коли Росія офіційно сказала, що через загрозу небезпеки парад проводитися не буде. Ну, сьогодні прилітало по Ленінградській області. Також Путін, як повідомляє Кремль, сьогодні прослідкує за навчаннями військово-морського флоту і вислухає доповіді адміралів. Дуже примітно, як він спілкувався із мешканцями Петербурга, обіймався з ними на вулиці, цілувався, фотографувався. Я відповідне відео розмістив у себе в мережі X. Посилання на нього залишу в описі під цим відео. Перейдіть, перегляньте. Дуже красномовно. Це саме той Путін, який ще два роки тому боявся заходити до церкви, аби поставити свічку, коли там були віряни, всіх виганяли попередньо звідти. А нині він на вулиці легко з усіма обіймається і контактує. Що, власне, сталося? Що за перевтілення? Можливо, це справді якісь дива просто нечувані. Пишіть, друзі, в коментарях, що ви з цього приводу думаєте. І також сьогодні стало відомо, що Росія запустила врешті-решт пряме авіасполучення з Північною Кореєю. З Вашингтоном у Москві не вдалося домовитися про відновлення авіасполучення, а от до Пхеньяну літак тепер буде літати. І це дуже показово, враховуючи те, що Росія потрапляє чим далі, тим більшу ізоляцію саме через політику Путіна, який сьогодні обіймається із росіянами в Санкт-Петербурзі. Дива! Але це ще не всі дива, друзі, і ці дива в лапках будуть продовжуватися. Сьогодні речниця закордонного відомства Росії Марія Захарова зробила чергову заяву. Вона часто несе всяку бредятину, але сьогодні чергова. Вона наголосила на тому, що Комітет Організації Об'єднаних Націй з прав людини беззубо реагує на порушення прав російськомовних у Латвії. І каже, рекомендації комітету на адресу латвійської влади щодо виправлення наявних недоліків у правозахисній сфері, знову сформульовані в м'якому беззубому ключі, відірвано від реальної ситуації.
Це, друзі, все історія про те, чи мова має значення чи ні. Росія і далі поширює наратив, що вона йде до інших країн захищати російськомовних. Те, що вона робила в Молдові, в Грузії, в Україні робить, вона буде це саме робити в країнах Балтії. Тому заяви Дональда Туска, про що я вам говорив сьогодні в ранішньому відео, керівників розвідок країн Європи про те, що Росія готується до нападу, вони не безпідставні. Звісно, Росія буде координувати свої дії із Китаєм. Сумнівів у цьому вже немає майже ні в кого. Ну, принаймні, публічно керівники Європи вже про це говорять вголос. І тепер, друзі, до внутрішньої ситуації в Україні. Новин сьогодні небагато, але вони, як на мене, вкрай цікаві. Буквально кілька слів про те, чи отримаємо ми допомогу від Європи, яка нам вкрай потрібна. Сьогодні Зеленський підписав закон про реформу АРМА та факторинг, що є вимогою надання фінансової допомоги Європейського Союзу за ініціативою Ukraine Facility. Я вам розповідав про це і вчора, позавчора, про те, що Україну позбавили півтора мільярдів євро допомоги через те, що був ухвалений законопроект про позбавлення незалежності НАБУ та САП. Це наслідок того, що таке рішення було ухвалено у Верховній Раді і так швидко було підписано документ Володимиром Зеленським. Сьогодні він мав розмову з президенткою Європейської комісії Урсулою фон дер Ляєн, яка, в своїй чергу, зустрічалася з Дональдом Трампом. Про це трішки згодом. В своїй розмові Зеленський наголосив про те, що наступного тижня, тобто з двадцять восьмого липня, а саме тридцять першого, в Верховній Раді буде ухвалено закон, який повертає незалежність антикорупційних органів. Ну тут знову риторичне запитання: якщо так швидко повертаємо незалежність, для чого було її скасовувати? Рішення про утримання, затримку півтора мільярдів євро не є остаточним, і воно, звісно, може бути переглянуто. Про це пише видання New York Times. Сьогодні практично вся західна преса звертає увагу на цю новину. Дуже багато пишеться саме про це повідомлення в контексті нашого невдало ухваленого і підписаного законопроекту про обмеження незалежності НАБУ та САП. Тому, друзі, це справді дуже важливо, бо варто повернути допомогу Європейського Союзу, до прикладу, лише підписання закону про АРМА дає змогу перерахувати в Україні додатково шістсот мільйонів євро. Так, антикорупційна вертикаль, яка не є дуже ефективною, це, друзі, один із маркерів того, чому Україна отримує фінансову допомогу. Тепер до заяви очільниці закордонного відомства Австрії, друзі. Це дуже цікава заява, як на мене. Вона сказала про те, що Австрія відкрита до дискусії про вступ до НАТО на тлі нестабільної ситуації у світі.
Нагадую, друзі, що Австрія зберігає нейтралітет вже сімдесят років. Голова Ем Зе Ес Австрії Беате Майнрайзінгер в інтерв'ю Die Welt наголосила на тому, що вона підтримує ідею вступу країни до НАТО і каже, очевидно одне – нейтралітет сам по собі нас не захищає. Те, що може захистити Австрію на тлі все більше нестабільної ситуації у сфері безпеки у світі та все більш агресивної Росії, це інвестиції у нашу власну обороноздатність, а також у партнерські відносини. І додала, що її країна дуже відкрита до того, щоб вести суспільну дискусію про майбутнє Австрії у сфері безпеки та оборони. Однак, за її словами, наразі в парламенті Австрії та серед населення немає більшості за вступ до Альянсу. Але це сьогодні, а завтра хто знає, що станеться. Якщо розпочнеться широкомасштабний наступ або якась диверсія з боку Росії на одну із країн Європи, то у Європі і в Австрії на це питання будуть дивитися зовсім по-іншому. В тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятому році, друзі, Австрія отримала незалежність, і тоді ж вона ухвалила рішення про те, що завжди буде нейтральною і відмовляється від участі в будь-яких військових альянсах, але змінюються часи і змінюється позиція.
Україна продовжує активно працювати на дипломатичному фронті. І президент України в цього разу він провів хорошу, предметну розмову із своїм французьким колегою Еммануелем Макроном. Про це далі.
Так, друзі, він зазначив, що під час переговорів основну увагу було приділено оборонним потребам України, зокрема зміцненню протиповітряної оборони. Це важливий аспект, адже надійний захист від російських ракет і дронів є критично необхідним. Зеленський також підкреслив, що сторони обговорили постачання додаткових ракет до системи СЕМП-Т і «Кротейл». Також значну увагу приділили, приділили темі фінансування виробництва українських дронів усіх типів. Франція готова підтримати ці зусилля, що є дуже позитивним сигналом для української оборонної промисловості. Президент також зазначив, що обговорювалося навчання українських пілотів на винищувачах «Міраж». Він висловив вдячність за готовність Франції продовжувати цю програму, адже завдяки їй Україна зможе підготувати більше кваліфікованих пілотів. Це важливий крок у розвитку українських повітряних сил. Окремо Зеленський поінформував про підсумки третьої зустрічі з російською стороною в Стамбулі. За його словами, вдалося досягти домовленості про новий обмін полоненими. Це гуманітарно значущий результат, який дарує нам всім надію. Він також повідомив, що очікує відповіді на українську пропозицію провести зустріч на найвищому рівні до кінця серпня, наголосивши, що обов'язкова присутність представників Європи має важливе політичне значення. У ході розмови також було детально обговорено євроінтеграційний шлях України. Президент заявив, що сторони домовилися працювати над відкриттям першого переговорного кластеру найближчим часом. Він підкреслив важливість синхронного руху України та Молдови в цьому в цьому процесі, що також є позитивним сигналом для регіональної стабільності. Зеленський зазначив, що українська антикорупційна інфраструктура працює повноцінно. Президентський законопроєкт гарантує її незалежність та ефективність. Він, до речі, наголосив, що це також є захистом від можливого російського впливу, а це, як ми розуміємо, важливий елемент національної безпеки. На завершення президент подякував Франції за підтримку та готовність допомагати. І це ще раз засвідчує глибокий рівень стратегічного партнерства між двома країнами. Отже, президент Володимир Зеленський підкреслив, що антикорупційна інфраструктура України функціонує повноцінно, а його законопроєкт гарантує її незалежність. Однак, попри ці заяви, ситуація в інформаційному просторі Європи свідчить про певне занепокоєння. Відчувається розчарування в Зеленському, ось про що говорять в Є С. Антикорупційна політика президента Володимира Зеленського може коштувати країні частини допомоги від Європейського Союзу, що стане чітким сигналом невдоволення з боку блоку. І про це йдеться у статті The New York Times. Видання зазначило, що у п'ятницю двадцять п'ятого липня Європейський Союз оголосив, що отримає один з половиною мільярда євро з загального фонду у чотири з половиною мільярди євро. Отримання коштів залежить від дотримання стандартів належного врядування, і вони не можуть використовуватися для військових закупівель. Втім, це рішення не остаточне. Фінансування може бути відновлено, якщо Україна виконає низку умов. Президент України Володимир Зеленський публічно не коментував скорочення допомоги, хоча, як пише New York Times, це стало ударом для нього, адже він покладається на підтримку Європи. Щоб компенсувати відмову адміністрації президента С Ш А Дональда Трампа фінансувати військову допомогу Україні. До повномасштабної війни стримування західної допомоги з метою стимулювання реформ було звичним явищем. Але нове рішення засвідчило готовність Є С відкрито критикувати внутрішню політику України навіть під час війни. Це також поставило питання, чи не почала аура Зеленського тьмяніти для західних союзників. Американський експерт з антикорупції Джеймс Вассерстром заявив, що у середовищі партнерів, які допомагають Україні, відчувається розчарування в Зеленському. Видання нагадало, що Є С створив механізм допомоги, відомий як Ukrainian Facility, минулого року і пообіцяв надати Україні п'ятдесят мільярдів євро протягом трьох років для відновлення після війни та підготовки до вступу в Є С. Але двадцять п'ятого липня речник Єврокомісії Гійом Мерсьє повідомив, що Україна просила про виплату коштів у червні, хоча не виконала три із шістнадцяти критеріїв. Зокрема, не здійснила призначення до спеціалізованого антикорупційного суду. Саме цей суд розглядає справи, які передають НАБУ і САП. Крім того, напруга між командою Зеленського і розслідувачами зросла й в контексті того, що незалежна комісія обрала головного детектива у справі екс-віце-прем'єр-міністра Олексія Чернишова Олександра Цивінського на посаду голови Бюро економічної безпеки.
Однак уряд України відмовився призначати його, залишивши посаду вакантною. Призначення очільника БЕБ до четверга двадцять четвертого липня також було однією з умов ем ве еф для продовження виплат у межах чотирирічної програми допомоги обсягом п'ятнадцять і шість мільярдів доларів, розпочатої у дві тисячі двадцять третьому році. двадцять третього червня Олексію Чернишеву оголосили про підозру у зловживанні службовим становищем та отриманні неправомірної вигоди в особливо великому розмірі. Він став шостим підозрюваним у справі про корупційну оборудку в будівельній сфері. Йдеться про його діяльність на посаді міністра розвитку громад і територій. За даними слідства, Чернишев допоміг одному із забудовників отримати ділянку для будівництва житлового комплексу в Києві. Йому загрожує до дванадцяти років позбавлення волі. двадцять сьомого червня суд обрав Чернишеву запобіжний захід у вигляді застави сто двадцять мільйонів гривень. другого липня стало відомо, що за міністра внесли заставу. Спеціалізована антикорупційна прокуратура восьмого липня оскаржила запобіжний захід.